Значить, у нас був виконком останній в середу. Да? В середу було засідання виконкому і, відповідно, кожен розподілений по комісіях, і там переважно було завдання яке? Прийти на комісію, та комісія відбувалася по напрямках і переважно були всі бюджетні. Тобто брати активну участь в обговоренні, в дослідженні цього питання, щоб його якось максимально відкрито потім <clears throat> донести до людей. Ну, наприклад, в мене є з собою там багато зараз матеріалів, там бюджет, область і так далі. Ну, загальний висновок який? Ми були на комісії з пані Наталією, <clears throat> були на комісії по освіті, молоді, спорту, що там ще було, туризм. Значить, є десь таке враження перше, те, що, перше, дуже мало компетентних людей насправді приходить, задає питання, а ті люди, які там і в комісії, і в ОДА, вони настільки вже там довго засіли і знають всі різні нюанси, що <laughs> вони просто не відчувають конкуренції. От, і відповідно так і погано ділиться бюджет. Та? Відповідно, там потім жаліються, о, там дали стільки, то стільки, стільки, стільки. А насправді, якби прийшло там 20 чи, да, принаймні 10 компетентних людей, які чітко сіли і перед тим проаналізували бюджет, на що виділяється, там, на капітальний ремонт, на поточні, а чому саме на ту школу, а чому на цю більше, на ту менше, а чому на той інтернат, а чому на той. Тобто, насправді цього ніхто не робив, і тому, от, а потім всі жаліються, а нас сприйняли несправедливий бюджет. Тому зараз воно ще все триває. Тому що зараз просто були слухання, потім піде на бюджетну комісію, бюджетна комісія ще буде креслити, і так далі, і в кінці вже буде сесія приймати. Так? Тому я закликаю якби журналістів в першу чергу приходити на ці комісії і також якби брати людей, які реально є компетентними, і разом ми будемо тоді робити те, про що всі кричимо, громадянське суспільство. Ну, бо по-іншому я <clears throat> не бачу. Насправді, коли в залі сидить там 20 людей, і тільки всі махають головами там, а переважна більшість навіть не знають, як це все робиться, і дехто може перший раз почув слово бюджет членів комісії. То про що ми можемо говорити? Тому якби я за те, щоб ми за професіоналізм, одним словом. Наступне, певно, що по грошах. Так? Значить, по грошах зараз я тоді
У нас нема цензури тут.
скажу, що у нас зараз по грошах є.